Днями в поліклініці на Пірогова 4 відбувся черговий виїзний прийом обласних дитячих спеціалістів для тих, кому це дійсно важливо і необхідно. Фахівці оглянули особливих діток зі статусом інвалідності та супутніми захворюваннями. Такі прийоми стають можливими завдяки співпраці керівника громадської організації «Відчувати серцем» Тетяни Вижги з департаментом охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації, міської багатопрофільної лікарні та Центру первинної медико-санітарної допомоги міської ради.
Ми розуміємо, що у нас так як брак дитячих спеціалістів, ми зверталися до департаменту охорони здоров'я, до військової адміністрації, щоб вони нам допомогли з виїзними прийомами дитячих обласних спеціалістів. Дуже велика потреба. Тут і місто, тут і район, і дуже обширний район, бо дуже далеко їхати, зараз дорога важка. Хотіла би подякувати дуже тим людям, які просто не остаються поза такою ситуацією і допомагають. Це Оксана Миколаївна Сорочан, Олександр Харлов. Йдуть на зустріч таким маленьким пацієнтам, які потребують зараз медичної допомоги.
В складі виїзної медичної бригади цього разу були дитячий психіатр, ендокринолог, дитячий невролог, травматолог, ортопед, лікар-пульмонолог, алерголог, кардіолог. За показниками була можливість одразу зробити УЗД серця.
Я кожного місяця приїжджаю. Ми приїжджаємо, керуємо роботу, надаємо медичну допомогу. Близько 60 дітей щомісяця.
Які діагнози?
Ну, різні діагнози: і дитячий аутизм, і розумова відсталість, і розлади поведінки.
Маленькі пацієнти трошки з острахом заходили в кабінети на огляд, та турботливі батьки, заспокоюючи їх, запевняли, що це важливо. За доступність таких консультативних зустрічей з медиками, з можливістю отримати корекцію по лікуванню, підтримку і поради, як стабілізувати фізичне, психічне, емоційне здоров'я своїх діток, звісно, дуже вдячні батьки, бо для декого виїзд в Одесу на огляд був цілим іспитом з перепонами.
Дуже дякуємо пані Тетяні Вижгі за те, що вона організовує постійно, на постійній основі прийом психіатра. Тобто нам, можна сказати, раз в місяць обов'язково маємо бути на прийомі, бути на контролі. Інших спеціалістів нам є можливість по нашій специфіці, нашій хворобі. Ми можемо проходити, наприклад, раз в півроку, але вона навіть час ще організовує кожні 3 місяці прийом інших спеціалістів. Це дуже важливо для нашого міста мати на постійній основі таку організаційну роботу. Велика вдячність Тетяні за все.
Поспілкувавшись сам на сам з одним з батьків, почула про проблему, яка стосується майже кожної родини, де виховуються такі дітки. Це їх соціалізація. Після садочку через особливості своєї хвороби діти не можуть відвідувати школу, тому відчувається гостра потреба в освітньому реабілітаційному середовищі, а воно наразі є лише в місті Одеса. Упродовж виїзного прийому кожен фахівець оглянув більше 30 особливих пацієнтів, написав рекомендації, а отже зорієнтував батьків, як далі діяти. Бо така кваліфікована допомога тут, на місці, стає потужним інструментом в вибудовуванні алгоритму наступних дій.
Попередні були у нас в лютому. Того десь орієнтовно місяць-півтора, якщо є потреба, якби з головою міської лікарні звертаємося до обласної ради і департамента і просимо їхньої допомоги.
Робота в цьому напрямку триватиме і далі, запевнила Тетяна Вижга, бо систематичність таких виїзних прийомів з залученням дитячих медиків – це дієві кроки для покращення здоров'я діток з інвалідністю. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.